Вибух сколиснув сьогодні Маріуполь. Близько півдня здійнялася у повітря ємність для зберігання бензину на одній із тамтешніх автозаправних станцій. Там саме нещодавно змінився власник. Вибух пролунав просто поруч із зупинкою громадського транспорту та станцією техобслуговування автомобілів. Світлана Фечун бачила вирву на власні очі.
Вибух стався близько одинадцятої ранку. Такої сили, що бензинову ємність частково вирвало з-під землі. Поряд з заправкою шиномонтаж і зупинка громадського транспорту. Рятувальники кажуть, жертв вдалося уникнути тільки тому, що А З С не працювала. Ємності для бензину на цій заправці були порожніми. Нещодавно тут змінився власник. Він найняв бригаду, яка мала демонтувати бак, закопаний у землю. Чоловіки тільки взялися за роботу, як раптом пролунав вибух.
Взлетело вот тут вот на, над этой резервуар вот этот взорвался, когда обломки полетели туда, и парня подбросило аж вот это.
Пожара не было, значит, это был выброс, выброс паров бензина через горловину цистерны. Что спровоцировало, установят э, следствие. Это может быть просто быть несчастный случай при открытии. Это может быть при производстве резательных работ м, э, искра какая-то. То есть это может быть даже удар по емкости.
Від вибуху постраждали двоє чоловіків. Одного, тридцятичотирирічного, контузило. Йому надали медичну допомогу і відпустили з лікарні додому. А його сорокадворічного колегу шпиталізували. У чоловіка двадцять відсотків опіків шкіри.
Ожог пламенем и ушибы в связи с тем, что его взрывной волной отбросило, и он получил и ушибы головы, бедра, и предплечья, ли- ссадины. Состояние средней тяжести.
Обидва потерпілі розповідати про інцидент відмовляються. Свідки кажуть, мовчати чоловіків попросили власники заправки.
Порушення правил безпеки при виробництві робіт з підвищеною небезпекою. Саме під час досудового розслідування буде встановлено всі обставини, в тому числі і факт, наскільки легально проводились роботи на цій станції.
На заправці купа металевих ємностей для різних видів палива. Ймовірно, вони теж порожні, хоч це й не означає, що безпечні. Після інциденту автозаправну станцію огородили парканом. Власники бізнесу не йдуть на контакт ані зі слідчими, ані з пресою. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини два плюс два.